Виставка до нас приїхала із міста Кременчуг Полтавської області. Це приватний навчальний заклад, навчальний центр студія «Лідер». А керівник цього проекту Король Дмитро, молодий викладач, але доволі успішна людина, активний і працює з дітками від 6 до 13 років. Виставка в нас вперше, і чим вона цікава, і назва її «Витинанка-вириванка» дитячими ручками. Цікава вона тим, що перед вами величезне панно знаходиться, яке занесено до книги рекордів України. 13 дітей працювало над цією роботою віком із 6 до 13 років. Панно ви бачите перед собою з пластиліну. Понад 30 кілограм пластиліну використали для створення цієї картини. На українську народну тематику, складна композиція, цікава в кольоровому поєднанні і мозаїчна робота, тому що ви бачите, що вона складається з маленьких крупинок пластиліну. І ці горошинки, крупинки потрібно було вдало в кольорі поєднати і так багато малесенькими дитячими пальчиками зробити. Ну, таку роботу ми в Полтаві бачимо вперше. Вони створюють не лише такі роботи, як ви бачите, так, пластилінове панно, а ще займаються витинанками, вириванками. Вириванки – це коли лише пальчиками відривають папір, і ці шматочки поєднують вдало композиційно. Ми бачимо народну тематику, надзвичайно цікаве поєднання в кольорі, приємне оку, дитяча енергетика позитивна. Виставка надзвичайно сильна, потужна. Так як погодні умови складні, вони не змогли приїхати, і викладач, він хотів із дітками приїхати, повинно було бути відкриття. А ми вирішили, не дай Бог, погода трішечки заспокоїться, і ми зробимо закриття. Визначимося трошки пізніше з датою.